Пані Любов впевнена у тому, що жінка за будь-яких обставин має бути гарною. Тому однією з перших завітала до соціальної перукарні, яка відкрила свої двері на базі Державного навчального закладу «Мукачівський центр професійно-технічної освіти».
Ми дуже раді і всі, як його, що в нас тут відкрилося, і що ми можемо прийти сюди і щоб нас зробили, які би не були, жінка повинна бути завжди бути красивою. Необхідно і потрібно, щоб люди ходили. Є люди, які, от в мене теж друга група, я другим вже не можу десь далеко піти. Це для мене дуже добре.
Ідея реалізації такого необхідного для громадськості проєкту у пані Юліани виникла давно. Розповідає, після всіх бюрократичних моментів перейшли до ремонту, який тривав 2 місяці.
Ми виграли грант від управління реформаторської церкви.
Цей проект фінансувався управлінням Закарпатської реформатської церкви за підтримки ХЕКС ЕПР румунського підрозділу і Ектальянс шведської церкви. І загалом цей проект був націлений на підтримку 15 організацій у Закарпатській області по принципу SCLR підходу. Це підтримка найвразливіших верств населення.
Скористатися послугами соціальної перукарні зможуть українці різних соціальних категорій та віку.
Внутрішньо переміщені особи, незахищені, багатодітні, інваліди війни, пенсіонери.
Пані Віта уже має чимало досвіду у перукарській справі, тож вирішила долучитися до проєкту, аби допомогти українцям, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Даний проект дуже мені сподобався тим самим, що ми зможемо допомогти як і внутрішньо переміщеним особам, як і людям, які потрапили в складне становище в даний час, зробити певні перукарські послуги. Тим самим і учні нашого навчального закладу можуть і вдосконалити одночасно свої навички, і тим самим допомогти нашим людям, які потрапили в складне становище.
У соціальній перукарні послуги є безкоштовними. Потрапити на необхідні процедури можна буде за попереднім записом.
В нашу чергу від навчального закладу, то, що ми зробили отут, як кажуть, надали приміщення певне, ремонт провели. Тут наші здобувачі освіти будуть вдосконалювати свої практичні навички. Дуже багато є в нас внутрішньо переміщених особ. Безпосередньо в нас у гуртожитку проживає 52 особи із внутрішньо переміщених, так що вони можуть сюди приходити і, як кажуть, десь перукар, щоб ми їм надали якісь певні перукарські послуги.
У просторі створили комфортні умови для відвідувачів. Наявна необхідна техніка та засоби. Ініціатива реалізована з метою підтримки соціально незахищених верств населення.